Переходимо до хабарників, які хотіли більше 5 мільйонів доларів за свої послуги. У 2017 році співробітники Генпрокуратури спільно зі Службою безпеки України затримали співробітницю Фонду гарантування вкладів фізосіб Юлію Приходько під час отримання хабаря у розмірі в 5 мільйонів доларів. За словами тогочасного генпрокурора Юрія Луценка, таку високу плату чиновниця вимагала за невтручання ліквідаторів та інших осіб фонду у порядок погашення банківськими установами зобов'язань перед кредиторами та реалізацію високоліквідних активів за зниженими цінами. Печерський суд Києва обрав їй запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю внесення застави в 130 мільйонів гривень. Після 2017 року справа перестала фігурувати у публічному просторі, і ми не змогли з'ясувати, чи винесли Юлії Приходько вирок. Проте ми сподіваємося, що її суддею не був Всеволод Князев, і